Сьогодні існує багато духовних організацій, які називають себе церквою. В Біблії ми можемо читати, якою була перша апостольська церква, коли прийшов Ісус на землю та заснував церкву. Він сказав: «Ти, Петро, камінь, на тобі я засную церкву, і ворота пекла не здолають її». І якою ж повинна бути церква? Ми читаємо в діяннях апостолів, що церква кожен день однодушно перебувала в навчаннях апостолів, молитві, і Господь кожен день добавляв тих, що рятуються, до церкви. Сьогодні ми бачимо, що так звані церкви, вони відштовхують Біблію в сторону, відштовхують вчення апостолів та пророків, які посилав Господь, і фокусуються більше на ритуалах, обрядах, якихось людських вченнях. І в останній книзі Біблії, Об'явлення Івана Богослова, ми можемо читати, Ісус Христос говорить церквам, що вони стали мертвими, що деяких погасла перша любов, деякі стали теплими, ні гарячі, ні холодні, що Богу неприємно від таких християн. І Він говорить, щоб люди покаялися та повернули першу любов, яку мали. І також описується Вавилон. Це релігія, яка під виглядом світла, під виглядом праведності викручує Слово Боже в свою сторону ради того, щоб зберегти гріхи, ради того, щоб не відмовлятися від гріхів. Чорне називає білим, біле називає чорним. І сьогодні багато є таких організацій, які більше являються не прикладом для людей, а вони говорять, якщо всі церкви такі, то я точно ніколи не піду в церкву. Кого ми слухаємо? Ми слухаємо такі релігійні об'єднання, які не слідкують за Ісусом Христом, чи ми слідуємо вченню Ісуса Христа та апостолів. І це дуже важливо, тому що Біблія говорить, що в Вавилоні, в таких релігійних організацій знайдені гріхи за вбивство всіх праведників, починаючи від Авеля і до останнього часу. Тому потрібно визначитися, на якій ми стороні. Ми на стороні Бога, чи ми спотворюємо Слово Боже, викручуємо його в свою сторону, говоримо, що в мене Бог в серці, в душі, мені не потрібно ходити до церкви і так далі. Сатана придумує багато всяких обманок, лише щоб люди не зверталися в живу церкву та не вивчали чисте Слово Боже.